Шановні депутати, щиро дякую за те, що ви зібралися на позачергову нашу е, сесію, яка скликана згідно розпорядження номер тридцять три від сьомого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Е, дуже у нас порядок денний короткий. М, Про затвердження порядку денного, про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року і про е, зміни, внести зміни до сільського бюджету. Тож, щиро всім дякую, розпочинаємо сесію.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За всіма нашими загиблими, хто віддав життя за волю, аби могли, як кажуть, працювати. Хвилина мовчання.
Спробуй.
Дякую.
До порядку денного ні в кого ніяких нема питань, пропозицій, зауважень.
Жодних. На комісії прийшли питання.
Добре, порядок денний. Про затвердження порядку денного, про внесення змін до рішення сесії від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер тринадцять сімдесят дев'ять тридцять два дріб двадцять двадцять чотири про бюджет сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Внести зміни до сільського бюджету. Відповідно до постанови Кабінету міністрів здійснити розподіл освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на вересень-грудень двадцять п'ятого року. А саме, Галина Богданівна, десь порозказуйте нам більше, у вас то ліпше виходить.
Добре. Е, Збільшити кошторисні призначення по коду освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на суму дев'ять мільйонів шістсот двадцять сім тисяч чотириста гривень та видаткову частину е, розпорядникам коштів. Спаському ліцею збільшити на заробітня плата на три мільйони сто дев'яносто шість тисяч сімсот двадцять одна тисяча гривень, нарахування на заробітну плату сімсот три тисячі двісті сімдесят дев'ять гривень. Липовицький ліцей, заробітня плата два мільйони вісімдесят одна тисяча гривень, сто сорок вісім, е, сто вісімдесят одна тисяча сто сорок вісім гривень. Нарахування на оплату праці чотириста п'ятдесят сім тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні. Лугівській гімназії заробітна плата один мільйон двісті тринадцять тисяч сто п'ятнадцять гривень. Нарахування на оплату праці двісті шістдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Суходільській гімназії заробітна плата збільшити на один мільйон чотириста тисяч триста двадцять вісім гривень, нарахування на оплату праці на триста вісім тисяч сімдесят дві гривні. Також, відповідно до рішення Івано-Франківської обласної ради, збільшити дохідну частину загального фонду на інші субвенції місцевого бюджету в сумі вісімдесят тисяч гривень. На такі видатки: сорок тисяч гривень придбання будівельних матеріалів для релігійної громади храму Собору Пресвятої Богородиці П Ц У села Суходіл, двадцять тисяч гривень придбання мультимедійного обладнання для релігійної громади храму Собору Пресвятої Богородиці У Г К Ц села Суходіл, двадцять тисяч гривень придбання будівельних матеріалів для релігійної громади храму Собору Пресвятої Богородиці У Г К Ц села Суходіл. Внести зміни до видаткової частини бюджету, а саме головному розпоряднику коштів Спаській сільській раді по апарату ради зменшити кошторисні призначення по заробітній платі на суму чотириста шістдесят дев'ять тисяч гривень, нарахування на оплату праці зменшити на суму сто чотири тисячі гривень. Відповідно, збільшити на оплату послуг, крім комунальних, на п'ятдесят тисяч гривень, організація благоустрою населених пунктів на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю п'ятдесят тисяч гривень збільшити, оплата інших енергоносіїв та комунальних послуг Додатково сто тисяч гривень збільшити. Здійснення заходів землеустрою збільшити на тринадцять тисяч гривень. Керівництво і управління у відповідній сфері у містах, селищах, селах, територіальних громадах, нарахування на оплату праці зменшити на дві тисячі гривень, на видатки на відрядження по даному коду збільшити на дві тисячі гривень. Установити профіцит загального фонду бюджету в сумі триста шістдесят тисяч гривень, напрямком використання якого визначити передачу коштів із загального фонду до бюджету розвитку і надати субвенцію відповідно до листа від нуль сьомого нуль восьмого номер п'ятнадцять сімнадцять дріб нуль два двадцять п'ять дріб нуль один нуль вісімдесят чотири щодо надання субвенції з обласної ради від Департаменту освіти обласної ради в сумі триста шістдесят тисяч гривень на такі видатки, як здійснити закупівлі Департаментом освіти і науки Івано-Франківської області Державної адміністрації шкільних автобусів на засадах співфінансування. Спрямувати частину коштів, виділених рішенням сесії Спаської сільської ради від нуль другого нуль другого двадцять п'ятого року номер чотирнадцять двадцять тридцять три дріб двадцять двадцять п'ять пункт один сім, а саме на такі видатки: поточні трансферти органам державного управління в сумі двадцять тисяч гривень для фінансування програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, захисту прав і свобод громадян двадцятий двадцять перший рік, в сумі тридцять шість тисяч гривень військовій частині А сорок вісім одинадцять для закупівлі комплексів безпілотних літальних апаратів та комплектуючих до них засобів радіоелектронного захисту, джерела аварійного живлення, приладів та інших матеріально-технічних засобів. Спрямувати залишок коштів по загальному фонду, який сформувався станом на нуль перше січня двадцять п'ятого року в розмірі сорок тисяч гривень на збільшення кошторису видатків, а саме поточні трансферти органам державного управління, військовій частині А дев'яносто дев'ять тридцять вісім суму сорок тисяч гривень для придбання безпілотних літальних апаратів, засобів радіоелектронної боротьби і розвідки, запасних частин для транспортних засобів, матеріалів, облаштування місць укриття особового складу, приладів спостереження, комп'ютерної та оргтехніки та інше. Пункт два. Уповноважити сільського голову Миколу Медвідь укладати договори про міжбюджетні трансферти з відповідними місцевими радами.
Ну, ви, е, ви зрозуміли. Значить, із заробітної плати працівників сільської ради ми знімаємо кошти.
Е, знімаємо кошти для того, аби, аби профінансувати придбання автобуса. Е, так само, е, знаєте, що бюджет був розрахований, ще освітянська субвенція була розрахована до вересня місяця, і зараз додають, е, додають кошти на заробітну плату. Е, Галина Богданівна, ще е, от нарахування на оплату праці, е, воно йде якийсь процент так само від, від того поділу е, коштів, чи то нарахування там по-різному йде, того, що десь ну, не дуже зрозуміло, даємо, е, наприклад, два мільйони е, нарахування чотириста п'ятдесят тисяч і даємо мілі, е, мільйон чотириста нарахування триста вісім тисяч.
Так.
Що?
Так, то був розрахунок е, бухгалтери е, ліцеїв, а також гімназій, давали розрахунок, по чому вони найбі... е, до кінця року, відповідний розрахунок, відповідно їх е, е, листів до кінця року на вересень, е, грудень і е, враховуючи їхню потребу, був здійснений, здійснений перерозподіл, так як вони вже бачать, які е, будуть.
Ясно. Ясно. Ще в когось якісь питання по, по даному?
А які бригади ви фінансуєте на придбання мавіків?
Е, бригади, які приносять нам листи, ми, як кажуть, людей бачимо перший раз, але приходить лист, е, і ми десь стараємося хоч щось дати. От, наприклад, ми маємо е, від е, лист е, від бригади, ага, то другий відділ. Е, там по п'ятсот тисяч вони хочуть, по п'ятсот тисяч хочуть, по сімсот тисяч хочуть. Ну, на жаль, ми не маємо в бюджеті таких коштів, які вони мають. І ми, от приходить чоловік, я кажу, ну що, ви понаходили всі сільські ради, кажу, і по списку возите листи, а він каже, та приблизно так. Але підпишіться мені на листі, що, е, що ви отримали, що я у вас був, виділите кошти чи не виділите, але, по крайній мірі, що я був. Ну і стараємося, що якщо люди, ну, таким принципом, що, ну, ту суму, яку вони хочуть, ми не можемо виділити, бо в нас її нема. Е, ви знаєте, що, що десь проблема, проблема з бюджетом, і з бюджету, якщо б у нас не було залишку двадцять четвертого року, ми б не дуже могли комусь щось дати. Е, а от маємо, якраз ті кошти повернулися, що, що торік ми давали на автобус, е, повернулися і так само невикористані залишки. І якраз ці кошти ми направляємо хлопцям. Ну просто нічого не дати, ну то теж, я думаю, що, що не добре.
Десятку ви забезпечуєте чи ні? Десятку нашу франківську.
Ну, сто тисяч ми перерахували. сто тисяч десятці перерахували і так, ну, я розумію, що, що хотіло би це, хотіло би це більше, але, е, ну, приходять листи, аби десь, десь когось не дуже, не дуже, як кажуть, ну,
Ні, та тут просто ну, листи приходять, е, але треба дивитися дійсно бригади, які зараз у бойових діях, а дехто собі лише накопичує.
Ні, ну було у нас е, навіть один лист, е, то ми навіть е, той, той лист не брали, того, що там було, що е, е, для стимулюючих виплат.
Бо дуже багато бригадів.
Ну то ну, для стимулюючих виплат ми просто ми е, не будемо перераховувати, перераховувати кошти. Я так само казав, що всі хлопці, які наші десь служать, аби зверталися з листами, і ми будемо до- допомагати. Ну, добре, значить, ви зрозуміли, що саме основне, що ми зібралися, то є е, знайти кошти, е, тому що був розподіл автобусів. Е, деякі громади, які попали в розподіл, не змогли знайти співфінансування на придбання автобусів. Через то десь, ну, було змінено е, той розподіл і сказали, хто дасть, наприклад, якщо ми встигнемо дати кошти, до завтрашнього дня буде рішення, значить, е, я думаю, що вже буде автобус. Уже скільки мож, е, скільки можна чекати. Тож, фінансовому відділу внести відповідні зміни у бюджет призначення головних розпорядників коштів сільського бюджету з врахуванням їх пропозицій щодо розподілу та функціонально-економічною ознаками. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю Василь Михайлович Андрейко. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Е, Марків Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Е, Лютак Роман Васильович. Максимів Степан Богданович.
За.
Семкулич Михайло Іванович.
За.
Пайзак Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Горблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Дранчук Роман Ярославович.
За.
Магас Світлана Ярославівна.
За.
Медвідь Микола Петрович за, тринадцять за, рішення прийнято. Тож, всім щиро-щиро дякую. Ну, так як ви знаєте, яка політична ситуація у державі, тож хочемо, аби дійсно був чесний, я наш, не, як кажуть, чесний і справедливий мир. І всім всього-всього найкращого, най Бог помагає і береже. Дякую.